Українська народна казка «Лисичка та журавель». Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка й кличе журавля до себе в гостину. Приходь, журавлику, приходь, любчику. Чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на проханий обід. Лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілочці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику, не погордуй, сама варила. Журавель стук, стук дзьобом, стук-стук. Коли ж тієї каші так тонесенько, нічого й не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Ой, вибачай, кумоньку, вибачай, голубчику, більше не маю чим пригощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А далі покрутився, помулявся та й каже: А ти б, лисичко, не прийшла завтра до мене в гостину? Добре, журавлику, прийду, чом б не прийти, каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'ясця, бурячків, квасольки, картопельки, покришив дрібнесенько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Призволяйся ж, люба приятелько, не погордуй, припрошує журавель. Ой, нюхає лисичка, ось смачно пахне. Встромляє головку в глечик. Не йде голова, пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, язичком прицмокує, аж на стіл добулася. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик дзьоб та дзьоб, шматочок за шматочком, аж поки всього не виїв. Оце ж, каже, вибачай, лисуню, що мав, тим і приймав, а більше на цей раз нічого нема. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться. А тут довелося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приятелювати.
От і казочки кінець, а хто слухав, молодець.